Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хотів поговорити також і про тимчасовий захист. Ми вже про нього говорили досить коротко. Є цікаві пропозиції від Європейської комісії, яка продовжила захист до двадцять сьомого року, ви знаєте. Але вона надає певні поради, пропозиції для країн Європейського Союзу, що вони мають зробити для того, щоб все було добре і українці хотіли повернутися в Україну. Друзі, підпишіться, будь ласка, на цей канал, втисніть вподобайку та не забувайте залишати коментарі. Ваша підтримка, активність, підписки – це все допомагає просувати українськомовний контент і допомагає розвиватися цьому каналу. Це вам нічого не коштує, а для мене та для мого каналу дуже багато означає. Зробіть це зараз і завтра ви вже не пропустите важливу інформацію. Дякую. Отже, Європейська комісія продовжила тимчасовий захист до двадцять сьомого року. Добре. Плюс. І сказала, що треба, щоб всі європейські країни запропонували варіанти для українців, які мають бути, щоб вони залишилися, ті, які хочуть, ті, які можуть, і варіант повернення в Україну. Для тих, хто працює, для тих, хто навчається, для тих, хто бізнес веде, все зрозуміло, треба для них придумати іншу систему легалізації, якщо такої ще немає. Запропонувати це, і тоді українці вже вирішать там. Вони вчаться, працюють чи ведуть бізнес, залишаються. Якщо ж ні, то треба так зробити, щоб вони повернулися після тимчасового захисту в Україну. І запропонували, що мають бути, як на мене, можна їх так назвати, туристичні поїздки в Україну. Тобто є пропозиція Європейської комісії, що країни Європейського Союзу, там, де є українці, мають пропонувати українцям проїхатися в Україну, до себе, де вони колись жили, проживали, залишили свої домівки, відвідали родичів, друзів, знайомих, вирішили для себе, чи вони хочуть залишитись на території України, чи вони хочуть повернутися. І ось такі поїздки організовувати для українців. Перший раз таке чую, але така інформація є. До речі, в описі під цим відео я залишу посилання, ви зможете самостійно прочитати. Ну, скажу так від себе, мені здається, що будь-яка людина, українець, який зараз в Європі, і він захоче повернутися, він точно не буде звертатися там до Польщі, до Німеччини, до Австрії чи до інших країн, щоб йому допомогли повернутися в Україну, прогулятися, подивитися, відвідати родичів і потім повернути його назад в ту саму країну, звідки він приїхав. Ну, якось смішно, правда? Але така пропозиція є. Ну, добре, жінки та діти поїдуть, подивляться, повернуться назад. А чоловікам Чоловік, якщо виїде з Європи і приїде в Україну, він потім не зможе повернутися до європейської країни. Але я так розумію, що це має бути запропоновано якісь кошти. Ну, ми вже це також проходили, вже були такі пропозиції, що які там країни Європейського Союзу будуть пропонувати гроші українцям, якщо ті захочуть повернутися. Тобто там на квитки, на доїзд, на переїзд. Можливо, це малося на увазі, але читаю ось те, що пропонується, і написано, що так звані туристичні поїздки, щоб людина могла прийняти рішення, чи вона хоче залишитися в Україні, чи вона хоче бути в Європі. Багато хто хоче повернутися в Україну. Це факт. І вони повернуться. Хтось вже повернувся, хтось планує повертатися, хтось має роздуми, хоче він, не хоче, а хтось вже для себе прийняв, що він не повернеться. Це теж вже факт, з яким треба змиритися всім. Хтось вже для себе прийняв, що він в Європі залишається назавжди або на дуже-дуже довго, навіть не чекаючи закінчення війни. Хтось чекає закінчення війни. Хтось каже, ще місяць, два, можливо, рік, і приїду. Тобто є різні люди, з різними людьми потрібно працювати по-різному. Той, хто вирішив для себе залишитись назавжди, ну складно буде переконати в протилежному, правда ж? Той, хто думає, або той, хто поки що ще впевнений, що він повертає, буде повертатися в Україну, якраз тим громадянами треба працювати. Треба пропонувати якісь цікаві ідеї. Ну, тобто це не я маю пропонувати, це влада має пропонувати українцям так, щоб вони хотіли і далі підтримувати зв'язок з Україною, і потім в дальнішому повернутися. Є запропоновано також Європейською комісією, вже навіть не Україною, а Європейською комісією створювати такі інформаційні хаби, хаби допомоги. Я про це також вже висловлював свою думку, що так, вони потрібні. Так, вони можуть бути в певний момент допоміжні. Але це мають бути такі хаби, де людина дійсно прийде і їй допоможуть. Їй не відсерять документи, а їй скажуть, які документи потрібні для того, для того і для того. Їй скажуть, куди звернутися, або допоможуть звернутися, якщо, наприклад, вона в пошуку роботи, не знає мови. Або вона там має якісь проблеми зі здоров'ям, їй допоможуть, організують, проконсультують. Тобто, ну, це має бути щось таке серйозне. Тоді українці будуть звертатися до таких хабів, будуть туди приходити і будуть говорити, так, це для мене держава постаралася, це держава мені допомагає, ну, можливо, я там захочу повернутися в такому випадку. Не буде думати, що мене держава кинула, заблокувала мені картку, не дає мені можливості перетнути кордон нормально, звинувачує в чомусь, обмежує мої права і тому подібне. Якщо дійсно від держави України буде там допомога за кордоном, то і громадяни України потім з вдячністю теж допоможуть Україні і захочуть повернутися до неї. Ну, бо поки що це слова, поки що це також пропозиції. Я завжди за те, щоб держава Україна, якщо вона декларує, що вона за те, щоб українці поверталися, за те, щоб їм допомагати, то це і робила. Багато хто в коментарях пише, звичайно, що Саша, ти що, наївний, держава не буде допомагати, вона не хоче. Ну, наївний, не наївний, але я зараз в Україні і я би хотів тут жити.
І я би хотів, щоб мої діти тут жили в спокої, без війни, з допомогою держави, а не шукати місця десь за кордоном. Чи я захочу виїхати з України? Можливо. Теж все може змінитися, і я захочу виїхати. На даний момент я в Україні, я би не хотів виїжджати з України. Багато хто з вас, напевно, погодиться і теж зараз в Україні, мене багато хто дивиться з України, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків дивляться з України, п'ятдесят відсотків дивляться з-за кордону, з Польщі, з Німеччини, з Франції, Італії, Чехії, з різних країн. І багато хто з тих, хто зараз за кордоном, теж хоче повернутися. Не всі, так, не всі, але багато. Багато хто з України хоче виїхати, але дуже багато хоче залишитись, залишається. І, звичайно, ось тут треба, щоб держава включалася і працювала. Так, держава має надзвичайно важливе завдання – це втримання фронту, це війна, це факт. Але чотири, але чотири з половиною — п'ять мільйонів громадян України є за кордоном в Європі. З ними теж треба працювати по максимуму. З ними теж треба консультуватися, з ними теж треба комунікувати і розуміти, що їм потрібно. Сподіваюся, що колись до того дійде. Так, надзвичайно важливе і номер один завдання – це війна і захист держави. Але не менш важливе – це наші громадяни, які за кордоном, з якими треба обов'язково працювати, і то вже не потім. Потім буде пізно. Потім тих чотири п'ять мільйонів громадян України не захочуть взагалі повертатися. Це факт. Чим довше, тим менша частина українців захоче повернутися. Як на мене, оця пропозиція Європейської комісії, якісь там поїздки туристичні, організація, щоб люди приїхали в Україну, подивилися, ну, смішно, не зоопарк. Кожен українець знає, що йому потрібно, кожен українець може сам собі це зробити, організувати, якщо потрібно. Максимум, що можуть європейські країни, це запропонувати можливість доїзду, якась компенсація поїздки, якщо вони хочуть цього зробити. Але взагалом, скільки людей перетинає кордон, е, ніхто не приходить там до польського ужонду, німецької якоїсь там структури і не говорить, дайте мені гроші, бо я хочу поїхати в Україну на кілька днів, подивитися, що там робиться. Тому пропозиції ось такі лунають е, від Європейської комісії. Тимчасовий захист поки що продовжують до двадцять сьомого року. Тобто все гаразд. Щодо Польщі. Польща ще поки не продовжила. Я впевнений, що продовжить. Тут без варіантів. Європейська комісія дає рекомендації, і всі інші європейські країни продовжують. Польща це теж зробить. Вона не зробить того, щоб не продовжити, тому що дуже багато громадян України залишиться на території Польщі без легалізації. Це нікому не потрібно, черги в ужондах і тому подібне. Ну, самі розумієте, це складно буде і це невигідно навіть Польщі. Тобто вона точно продовжить тимчасовий захист до двадцять шостого року і до двадцять сьомого року, як і говорить Європейська комісія. Коли це буде, не знаю. Закінчиться ситуація з президентом, стане він вже на пост, приведе свою команду, і я думаю, що якийсь там закон, устава точно прийметься, все буде з тим гаразд, прошу за це не переживати. Так само, як і інші європейські країни. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео. Не забудь підписатися, прокоментувати.